Так, з вами Annatokaboca, і це нове відео. Сьогодні гендерпаті моєї сестри Єви.
Всім привіт! Мене звати Єва, і сьогодні гендерпаті мого персонажа. Зараз познайомимося зі своєю сім'єю. Це мій чоловік Деня. Поздоровайся, Деня. Привіт, я Деня. А це мої діти. Кс... Старша Ксюша, середня Мішель і молодший е, Тео.
О, я!
Сьогодні дізнаю, хто буде. Я думаю, що хлопчик.
Да, а я теж думаю, що буде хлопчик. Роберт, ти за кого? Ну, звісно ж, за хлопчика. О, я так думаю.
Я так в кінці дізнаємося, хто у нас нарешті буде, хлопчик чи дівчинка.
О, я, я думаю, що буде дівчинка. Я теж думаю, що буде дівчинка. Пошли гуляй, пошли гулять. Привіт, Тео.
Вау, вона така гарна. Привіт.
А може будемо зустрічатися?
Я не знаю, ну ти гарна. Це що, корова справжня?
Вау, дивися!
Вона така красива. Вау.
Да, вона така гарна та красива. Вона така мила. Привіт, корова.
Вона, здається, дуже рада нас бачити.
Що вони там роблять?
Що вони там роблять?
Так, м, привітик. Так, а що, Аня, а, ти не знаєш, куди там діти?
А де діти поділися?
Аліса, іди привіт.
Яка вона гарна.
Корова, яка вона мила та гарна. Я перший раз в своєму житті бачу корову. Ну так. Пішли, мама, мама, там корова. Яка ще корова? Ну, корова така велика та біла і з п'ятничками.
Вона з нами піде.
Да, вона з нами піде, бачите, вона розстроїлася, що ми уходимо.
Да, вона хоче з нами.
Пішли, корова. Мама, де кого ми привели? Кого, кого ви тут привели? Так, зачем ви тут корова?
Навіщо, ну, навіщо нам на гендерпаті корова?
Так, навіщо? Єва!
Ну, ну я подумала, що одна тваринка не завадить тут.
Угу, це тваринка, як всі мої тваринки важать.
А чим Ну, а ч- давай поїмо пока.
Давайте. Ой, корову не можна їсти. Ну ладно, я скушаю.
Рибка.
Ням-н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 ям.
Така вкусна.
Ням-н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 ям. Да, вкусні закуски. Ням-ням-ням-ням-ням.
Чим ти?
Качілька, яка класна, хочу на ній покататися. Клас, можна фоточки з Карпат викладати.
Му.
Му.
Єха! Мені знову п'ять рочків.
Ти як? Ти що?
Ну, Єва, ти що не хочете покататися сьогодні?
Мені зараз одне забота, чим корову накормити.
Ну, хай сіно поїсть.
Да, я согласна. Хай сіно поїсть.
Ну да, трава все зелене.
А де ми сіно візьмемо?
Ну, дуже валяється, травку хай їсть. А як кози їдять. Ту-ту-ту-ту-ту. Зараз ми будемо танцювати. Ай, не, не, не. Ксюша, Ксюша, я, як в тебе справи?
Нормально, чудово.
Ай, ді, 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 мама, ді, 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 мама, на, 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 ді, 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 ді.
Зараз, зараз ми дізнаємося, хто в нас буде.
Нас- Ой, я буду дізнаватися. Так, давай, всі ставайте в строй. Так, а може мені на корову забратися? Ладно, зараз буду знати, який буде в них пол. М, ладненько. Аліса, що ти там задумала? Зараз будемо ми включати. Шари поставимо.
Нам так цікаво, хто у нас буде, да-да, Люба. Я не
Дев'ять, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Ура, у нас буде дівчинка. Я така, я така щаслива.
Ух ти, ух
Да, Люба, я теж дуже щасливий.
Єва, ми так за тебе радіємо. Так круто. Ух ти, в мене буде подружка, подружка.
Я буду сестричка мене.
Ух ти, як класно. Ти чудова. Єва, я тебе дуже сильно поздравляю. Так, ми всі.
Дякую.
І це так.
Ну, ми...
Зараз будемо їсти е, тортик.
М, Давай назовем да, доньку Лана, да, хороша ідея, Люба.
Всі їмо тортик.
Ой, я торт.
Оя, оя. Тортик, тортик. Будемо зараз їсти його. Будемо на шматки нарізати. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. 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 Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-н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 ям. Всім, всім пока, з вами була Annatokaboca, і чекайте нове відео, хто хоче, щоб я таке багато знімав, ставте лайки, всім пока-пока! З вами була Annatokaboca.